І поки ми чекаємо доєднання інших зацікавлених в участі в цій лотереї, ми попитаємо вас, як в коментарях ви нас бачите, чуєте, чи є у вас, мабуть, якісь додаткові питання по тому, що відбувається у нас тут кожну п'ятницю. Ну і поки ви пишете або відповідаєте на наші запитання, ми почнемо потрошки розповідати вам про наш сьогоднішній лот, який, як завжди, з двох частин. Перша стандартна, але дуже, як завжди, унікальна і цікава річ – це міжнародне видання «TIME» з статтєю про нашого великого генерала, не побоюся цього слова, Залужного, статтєю з ним і за підписом самого нашого великого, якому ми дуже завжди вдячні, генерала Залужного. Стандартний да, наш журнал, ми його кожну п'ятницю презентуємо і надаємо тому, хто його виграє. Скажімо так, у нас ще є трошки, трошки, зовсім, зовсім, зовсім мало. Тому якщо сьогодні фортуна не з вами, то ми вам бажаємо, щоб фортуна була з вами наступної п'ятниці. І друга частина нашого лоту – це, ну, який час, такі цвіти. Це акація, а саме 152-й калібр. Як вона до нас потрапила? Наші близькі друзі, InformNapalm, думаю, що ви знаєте, хто це такі, зараз в військах, а саме в ССО. І саме вони одним із перших зайшли в ту саму Чорнобаївку, про яку ми стільки знаємо, про яку ми складаємо пісні, над якою жартуємо тощо. І ось саме з цієї самої Чорнобаївки нам наші друзі принесли цвіти, а саме акацію. Дуже цікава частина лоту, тому що, по-перше, вона може бути або вазою для тих самих акацій, або для дуже гарних і великих троянд. Або ви можете передати її в якийсь музей, або в школу. Ну, тобто це і історична та реліквія, і може бути елементом декору. Тому, як ми вважаємо, зараз це дуже цікаве отримання буде в сім'ї для подальшого використання. Ось такі два лоти у нас сьогодні.
Два лоти, вибачте, знову ж таки, один лот з двох частин. І далі ми переходимо до того, як у нас відбувалися донати на цю лотерею. Сьогодні приймають участь 2921 квіток. Ну, це третя наша лотерея в марафоні, і це найбільша кількість квітків. А це означає, що? Що трошки більше грошей ми зможемо з вами витратити на нужди ЗСУ. Проєктів у нас, як ви знаєте, дуже багато, необхідностей дуже багато. Тому чим більше ви донатите і пробуєте, як ви спілкуєтеся зі своєю фортуною, тим більше у нас є можливість допомогти нашим хлопцям, які нас захищають. Тому дуже вам дякуємо, що ви наполегливо приймаєте участь у наших благодійних лотереях і донатите на користь ЗСУ. Ось така історія у нас і про лоти, і про кількість. Думаю, що можемо переходити до розіграшу. Ну, я, як Гайдукевич, довго, як то кажуть, тілібонькати не буду. І одразу подивимося, хто у нас сьогодні виграв. Виграв один із перших. 0, 2, 7, 5.
Так, це у нас Кравчук Тетяна, Рибаківка.
Угу.
Не знаю, що це.
Вітаємо Кравчук Тетяну. Якщо ви з нами, то ми вас вітаємо. Якщо ви зараз не з нами, то ми вас трошки пізніше привітаємо. А для всіх інших дякуємо, що були з нами знов, і ми чекаємо вас наступного тижня.
Так, приходьте, донатьте, приймайте участь.